На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Пилип Орлик. Дві республіки поєднались в одну єдину українську народну державу. Щорічно, двадцять другого січня, в день проголошення акту воз'єднання народних республік в одну українську державу, відзначається свято День Соборності України. Це свято пов'язано з процесом об'єднання українських земель, тому заходи, що проводяться двадцять другого січня, покликані відобразити саме його. І, мабуть, найбільш знаковий захід відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і отримав назву «Живий ланцюг». Тоді люди вишикувалися ланцюжком від Києва до Львова та Івано-Франківська. Участь у такій акції взяли до п'яти мільйонів людей.